Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про нього. Дякую вас за коментарі, дякую за підписки, дякую за те, що добираєтесь в мою групу Telegram. До речі, пишіть, кину вам посилання. І дякую за те, що заказуєте амулети і чекаєте їх, тому що на амулети є черга, бо дуже багато заказів. І так, що він відчуває і думає про вас зараз в цю хвилину? Він думає десятка мечів, що йому дуже погано. І саме через вас. Ви знаєте, він відчуває зараз великий біль, але не треба його жаліти, бо я просто впевнена, що мене дивляться феєчки, а феєчки ці ви ті, які не мають до цього причетності, це тільки він, і це на мільйон відсотків я відчуваю. Дівчата, йому дуже погано. Тобто десять мечів, десять максимальна карта щодо страждань. Але також і не лопає, хлопаємо в ладошки, а кажемо йому дякую за те, що він був, тому що він вам нес, ніс якийсь посил, зайки. Ми самі створюємо чоловіків для того, щоб щось зрозуміти в цьому житті, бо ви всі є творці. Хто не розуміє, про що, в групу Telegram додавайтесь. І так, він відчуває десятка пентаклів, що він хоче бути вашим чоловіком для браку або для стабільних надійних відносин, хоча це одне і те ж, але не всі хочуть розписуватися, хоча я за те, щоб ви розписувались. Або взагалі ви з ним були в таких відносинах, або це є зараз ваш чоловік, просто, ну, у вас там якісь обставини, він відчуває чоловіком саме для вас. Що ще раз він відчуває? Він відчуває, що він зараз тут заробляє гроші. Тобто він чомусь думає, що для того, щоб бути з вами, йому необхідно мати гроші. Тому він тут зараз працює стабільно, скажімо так, якийсь у нього є професіоналізм в якійсь справі, молодець. Ніхто ще не відміняв гроші, але ніколи ми їх не ставимо в кут нашого життя, зайки. Якщо вам хочеться чоловік, щоб він був багатий, це про те, що ви сама собі не задовольняєте свої потреби. Починаєте працювати над цим. Верховна Жриця, дівчата, він дуже відчуває вас. Він відчуває вас, як і ви його сто відсотків, от знаєте, як нерв такий. Тобто у вас з ним є зв'язок, вибачте. Його без вас нічого не радує, що б йому не дало життя. Подивіться, чаші повні, ще одну підносять, кажуть, каже, ні, хочу, як там було, Наталю Михайловну. Він відчуває, що він хоче взяти шанс з вами. Ну, ще він відчуває дуже велику сексуальну енергію, дівчата. Таке до вас бажання, хотіння вас, як жінки. Що, ну він відчуває хитрість, обман.